Ви не звертали увагу, на кого схожі ваші родичі чи предки? Наприклад, мій рідний дід, батько моєї матері, був дуже подібний на відомого українського актора, причому не лише зовнішньо. Не вірите? Зараз розповім і покажу. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, коли ти вивчаєш свій родовід, то можеш виявити дуже захопливі факти, які будуть цікавими не лише для тебе. Сьогодні повідаю, як завдяки генеалогії, вивченню сімейної історії можна зібрати інформацію про вашого родича і створити цікаву історію, щоб це викликало інтерес у широкої аудиторії. Принаймні, я на це сподіваюся. Поїхали! Впізнаєте цього, не побоюся цього слова, легендарного українського актора ХХ століття? Це Микола Яковченко, колишній артист Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, який знявся у багатьох фільмах. Чого варті його образи Сірка в картині «За двома зайцями», Пацюка у ніч перед Різдвом та багато інших. Нині біля його рідного театру стоїть оригінальний пам'ятник, який вже став культовим для киян та гостей столиці. Яковченко присів на лавку, а поруч його чотирилапий улюбленець. А це мій дід Йосип Банашко. Він був трішки молодший за відомого актора на 19 років. Тобто жили вони приблизно в один часовий відрізок. Причому схожість із Яковченком в діда почала все більше проявлятися у поважному віці. Ось дід молодий, середнього віку. А це вже світлини більш пізні, коли Йосипу виповнилося 50 і більше. Ну як вам, схожі? Адже про це говорили не лише в нашій родині. Ба більше, дід теж був актором, хоча, звичайно, не таким відомим і, на жаль, покинув професійну сцену ще в молодому віці. Друзі, якщо ви хочете більше довідатися про своїх предків, хто вони, звідки походять, особливості їхнього життя, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
А тепер трішки розповім про діда і його рід, щоб створити такий собі цілісний образ і довершити історію. Йосип Миколайович Банашко народився у 1919 році в селі Рідкодуби, нині Хмельницький район Хмельницької області. Сім'я була бідною. Микола і Палашка мали аж 10 дітей, причому Йосипуньо, як на нього лагідно казала мама, був наймолодшим. Здається, нічого особливого для селянської родини того часу. Але дід завдяки веселій вдачі і незвичайному хисту, попри злидні і голод, примудрився стати професійним актором. Він навчався у Херсонському театральному училищі. Йдеться про другу половину 30-х років ХХ століття. Студенти не доїдали, а подекуди голодували. Дід розповідав, що одного разу навіть знепритомнів на заняттях. Але викладачі цінували його талант, а дехто навіть підгодовував студента, вихідця з багатодітної родини. Рід Банашків з'явився в Рідкодубах у першій половині XVIII століття, коли переселенці з різних воєводств Речі Посполитої та інших регіонів Європи активно заселяли Поділля. Нагадаю, після Хмельниччини і турецької окупації 1672-1699 років край був практично знелюднений. Науковці сходяться на думці, що приблизно 2/3 населених пунктів Поділля тоді перетворилося на пустку. Звідки саме прибула родина, достеменно невідомо. Лише вдалося встановити, що її представники є нащадками Банаха, тобто Бенедикта, від якого утворилося прізвище, набувши українізованої форми. Також відомо, що в роду був якийсь Шимон, можливо, син Банаха, бо наприкінці 18-го, на початку 19 століть родину паралельно називали Шимчуками. Отже, можна висунути версію про польсько-католицьке походження Банашків. Тим більше одна з гілок цього роду, представники якої проживали неподалік в містечку Чорний Острів, продовжували сповідувати латинство в 19 столітті. В господарському описі 1748 року села Рідкодуби фігурує декілька Шимонів, один з яких, очевидно, є нащадком Банаха. А в інвентарі 1783 року вже знаходимо Миколу Банашка, котрий дуже вірогідно є сином одного з цих Шимонів і одночасно прачотиридідом героя моєї історії.
Микола Банашко мав троє синів – Авксентія, Захарія і Василя, які теж мали чимале потомство. Тому рід Банашків був чи не найбільший у Рідкодубах. Та повернемося до Йосипа. Наприкінці 30-х років ХХ століття у нього та його ровесників були примарні шанси вижити. Попереду була Друга світова війна. Йосипа призвали в 39-му, і він мав усі шанси потрапити на ганебну фінську кампанію. Дід ніколи не розповідав про цей період своєї служби. Лише відомо, що його комісували. За словами рідних, Йосип майже не бачив на ліве око, отримавши травму в дитинстві, коли впав з черешні. Але під час проходження медичної комісії йому вдалося обдурити лікарів. Очевидно, перші місяці служби протверезили молодика, і юнацький романтизм поступився життєвому прагматизму. Йосип, пройшовши посилену медичну комісію, врешті-решт опинився вдома. До 1944 року він перебував під окупацією, працював в сільському магазині, одружився. А відразу після приходу Червоної армії його мобілізували і погнали на фронт. Довго воювати не довелося. 24 липня 1944 року молодший сержант Банашко отримав кульове поранення в живіт. Ледве вижив, операція, госпіталь, а далі довгі місяці лікування та реабілітації в тилу. Висновок медичної комісії був прогнозований – негодний к воєнної службі. Дід повернувся в село фактично інвалідом. Худий, нещасний, шкутильгав на одну ногу. Пізніше почалися проблеми з серцем. Очевидно, дався в знаки стрес, пережитий на фронті. Але навіть в такому стані Йосип вирушає до Кам'янця-Подільського і вступає до трупи обласного пересувного театру імені Лесі Українки. Він був закоханий у свою професію, навіть у повсякденному житті постійно перевтілювався в сценічні образи, декламував якісь уривки, жартував. Через декілька років він переходить до Кам'янець-Подільського обласного театру імені Миколи Островського на посаду актора і за сумісництвом помічника режисера. Проте зробити успішну акторську кар'єру дідові не судилося. Інвалідність та хвороби давалися взнаки. Постійні переїзди, гастролі не додавали здоров'я. Ще й дружина, тобто моя бабця Євгенія, категорично відмовилася залишати рідне село, де працювала бухгалтером у колгоспі.
Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжу. В 1948 році Йосип Миколайович залишає театр і влаштовується директором Чорноострівського районного будинку культури, щоб бути близенько біля дому, дружини і маленької доці Галі. На цій посаді він попрацював 10 років, а з 1958 року і до самої пенсії займав аналогічну посаду в селищі Наркевичі, куди потім перевіз родину. Помер дід 14 червня 2001 року, тобто прожив довге і, напевне, щасливе життя. Поставив на ноги дочку, побачив внука і навіть правнука. Казав, що в 40-х навіть мріяти про таке не смів. А головне, Йосип Миколайович все життя займався творчістю і улюбленою справою. Як директор будинку культури особливу увагу приділяв становленню самодіяльних колективів, сам багато грав на сцені. Як казали очевидці, виходило у нього дуже переконливо. Наприклад, особливого захоплення викликала роль Стецька у п'єсі «Сватання на Гончарівці», яку дід періодично ставив. Дехто з обласної мистецької еліти навіть був переконаний, що це найкращий Стецько у масштабах республіки, принаймні на той час. Коли ми з мамою вкотре казали дідові, що він дуже схожий на легендарного Миколу Яковченка, то Йосип Миколайович реготав і відразу жартома запитував: «Невже я такий поганий?» Ні, діду, ти класний, і ми пам'ятаємо тебе. Друзі, як вам така історія? Повірте, у ваших родинах є не менш круті сюжети. Можливо, ви вже якісь знаєте. Поділіться ними в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!